В Орську стався третій прорив дамби. У зоні затоплення зараз 11 тисяч росіян. Цікаво, що буквально за кілька годин до того, як стався оцей третій підрив чи прорив дамби, влада регіону тамтешня запевняла, що в принципі стік з річки стабільний, не збільшується, такий самий, як і був там в попередні дні. Загроз жодних не існує, їх буквально немає. Але на даний момент зруйновано уже третю гідроспоруду, і місто з населенням 240 тисяч осіб поступово іде під воду. Я нагадаю, що якраз от ви зараз бачите скрін, це перед цим проривом дамби третього її оглядав Василій Казупіца, це мер цього Орська. За його словами, тоді загрози прориву не було. Нібито взагалі, до речі, дамбу цю почали будувати в 2010 році. Тодішній мер єдинорос Віктор Франц говорив, що вона захистить місто з обох боків і назавжди вирішить проблему підтоплень під час паводків. Вони витратили тоді на це будівництво приблизно 1 мільярд рублів, і зараз ми буквально на кадрах бачимо наслідки їхнього належного, скажімо так, будівництва, або це ж сама природа так мститься росіянам за Херсон та Кривий Ріг. Я, до речі, нагадаю, що коли росіяни прорвали, підірвали, точніше, Каховську ГЕС, ми з вами спостерігали за такими болісними відео, де українці на човнах рятують один одного, рятують домашніх улюбленців, покинутих тварин або тих тварин, які не встигли ще самостійно вибратися чи були на прив'язі у дворах. Зараз, якщо погортати стрічки російських телеграм-каналів, то можна побачити, що росіяни роблять аналогічно, вони теж катаються на човнах по затоплених оцих орських вуличках, оркських вуличках, але вони не рятують там, в принципі, нікого, вони займаються мародеркою, тому що, ну, така вже от їхня натура. Дуже багато відео, зрештою, з мародерки, де вони виносять з людських гаражів закрутки, якісь запчастини до автомобілів виносять, крадуть метал. Ну, якби спільна біда, вона завжди має об'єднувати, але в росіян якось все виходить навпаки. Зрештою, важливо на цей момент, щонайменше 11 тисяч росіян були змушені покинути свої домівки. Місто, в якому зараз 240 тисяч людей живе, воно буквально йде під воду, тому що вода не зупиняється, вона продовжує надходити, і рівень її постійно зростає. За ситуацією цією ми пильно і уважно стежимо. Як тільки будуть якісь зміни, можливо, ще якийсь там прорив дамби чи ще щось у тому роді, ми обов'язково вас про це поінформуємо і триматимемо вас у курсі найновіших подій, які відбуваються станом на зараз конкретно із цією ситуацією.